Коли ми говоримо про енергозбереження, найкращим аргументом є факт, тобто наглядний малюнок. Зараз я спробую продемонструвати вам ваші ж тепловтрати за допомогою ось такого спеціального приладу. Міряємо. Ну, ось така ситуація є типовою для кожної споруди України. Куди йдуть ваші гроші, ви могли побачити на власні очі. А як зберегти енергію? Дивіться програму «Фабрика ідей». Вчені з Донецька розробили пристрій, який дозволяє економити енергію побутових приладів і навіть більше. Так, тепер мобільний телефон на одній зарядці може працювати значно довше. Фотодіод з органічних матеріалів створили вітчизняні вчені. Ноу-хау має явні переваги над кремнієвим аналогом, запевняють розробники. Про все це просто та детально далі у програмі. Вже декілька місяців офіси Центру енергоефективності Харківського національного університету живляться за рахунок енергії сонця. Це стало можливо завдяки сонячній електростанції, яка розміщена на даху вищого навчального закладу.
Через год после открытия центра начался новый этап его развития. Это была установка и запуск первой очереди солнечной электростанции на крыше университета. Благодаря этому нам удалось обеспечить полную энергонезависимость нашего центра. То есть того электричества, которое вырабатывается на крышной солнечной электростанции, достаточно для того, чтобы обеспечивать работу нашего центра, наших сотрудников, то есть компьютеры, принтеры, отопление, освещение, все это мы обеспечиваем самостоятельно.
Сьогодні сонячна електростанція центру виробляє близько 5% від загального споживання електрики усього університету.
В вечернее и ночное время берем энергию из университетской сети, а в дневное время мы ее туда генерируем. То есть для обеспечения работы нашего центра в вечернее и ночное время мы берем энергию из общей университетской сети, поскольку система, которую мы использовали при устройстве нашей электростанции, безаккумуляторная, то есть такая, как на больших серьезных промышленных электростанциях, когда генерируемая энергия подается непосредственно в сеть.
Власна ефективність роботи електростанції залежить від погоди, робить висновки пан Віталій.
Что касается эффективности работы электростанций и солнечных батарей, непосредственно здесь следует отметить, что специфика такова, что когда мороз на улице очень сильный, соответственно, облачность Невысокая, и в это время солнечные батареи дают свое наибольшее потребление. То есть, когда морозы достигали минус 20 градусов, мы могли даже включать обогреватели для того, чтобы дополнительно обогревать наш офис.
Якби були акумуляторні батареї, то накопиченої енергії вистачило б для повноцінної роботи офісу і при цьому б не зверталися до загальної електромережі університету. Ще рік тому живився від альтернативних джерел лише один кабінет. Із впровадженням сонячної електростанції приєдналися до нього ще кілька офісів. Але на цьому центр енергоефективності не зупиняється. У найближчих планах встановлення геліоколекторів.
Что мы хотим попробовать, что мы хотим сделать, это поставить гелиоколлекторы на крыше университета, поскольку именно на стояке под нами расположены несколько пунктов общественного питания для студентов, и студентам не очень комфортно мыть руки холодной водой. Соответственно, если мы поставим гелиоколлекторы на крыше нашего университета над нашим центром, то мы сможем не только обучить студентов, как они работают, что происходит, какие процессы нужно учитывать, чтобы данная система была эффективной, но мы еще и сделаем общественно полезное дело, обеспечим пункты студенческого питания горячей, теплой водой, не только для мытья посуды, но и для того, чтобы студенты могли комфортно себя чувствовать и следить за своей гигиеной.
Поруч з тим, центр реалізує більш глобальні плани. На даний момент вже готова до впровадження університетська програма енергоефективності. Наміри дійсно серйозні, говорить Віталій і демонструє на підтвердження новенький тепловізор, який університет придбав спеціально для енергоаудиту. Саме з цього розпочинається будь-яка програма з енергоефективності.
Тепловизор, который позволяет сделать термические съемки корпусов университета, чтобы определить, где в первую очередь необходимо проводить санацию, утепление корпусов, зданий, окон и так далее, поскольку в данный момент этого сделано не было, и из-за этого в университете очень высокий уровень потребления теплоносителей. Следующим шагом будет уже разработка и реализация практических действий по снижению энергопотребления университета.
На даний момент у центрі енергоефективності проходять лабораторні роботи студенти різних спеціальностей. Тут вони мають можливість на власні очі побачити, як працюють альтернативні джерела енергії.
Эти технологии теперь студенты могут видеть не только на картинках или читать о них в интернете, они могут непосредственно здесь прийти и прикоснуться к тем новинкам, к тем передовым европейским, мировым практикам и технологиям, которые есть. То есть таким образом их исследования носят уже не только фундаментальный, но и прикладной характер. То есть они могут свою разработанную теорию применить здесь на практике и сразу же увидеть, если после того, как они Проведут свой опыт или внедрят свою разработку, если система перестанет работать или будет работать неэффективно, значит, они где-то допустили ошибку. А для студентов это очень важно, когда они сами находят и исправляют свои ошибки в процессе обучения.
На даний момент подібні центри та офіси функціонують у різних вітчизняних вишах. Деякі з них спеціалізуються у певному напрямку. Так, прикладом, Полтавський університет зосередився на геліоколекторах та реалізував вже декілька робочих проєктів.
Благодаря работе их центра они обеспечивают половину общежития горячей водой. То есть девочки, это половина как раз женская, вот, могут принимать душ 2 часа вечером, именно благодаря тому, что у них есть такой центр, и он на практике применяет передовые технологии.
Створити власний центр з енергоефективності може кожна організація. А почати можна із простої та зрозумілої кожному корпоративної культури енергозбереження. А далі у програмі дивіться. Харків дійсно можна вважати показовим у плані енергоефективних проєктів. Так, поблизу міста вже третій сезон зимує цілий енергоострів. Саме так називають свій офіс власники. Будинок зовсім не споживає енергії ззовні, він сам виробляє власну. Детальніше далі у програмі. Ідея самодостатнього будинку виникла з життя, згадує співвласник енергобудинку пан Сергій. Декілька років тому під час відпочинку у засніженому горнолижному курорті йому довелося пережити справжній шок. Раптом не стало газу і опалювати приміщення довелося у давній спосіб – дровами. Саме тоді, згадує Сергій, виникла ідея надійного джерела енергії. І вже за деякий час на Харківщині з'явився перший будинок «Нуль енергії». Замість електро- та тепломереж споруду забезпечують енергією сонячні колектори та панелі, вітряк, а також тепловий насос.
Это музейный экспонат в виде газовой трубы и газового вентиля. Газ здесь действительно есть, и он находится под давлением, но, к большому счастью, он нам не нужен.
Будували свій енергоострів з фундаменту, говорять власники будинку. Разом з фахівцями продумували з самого початку, де і що з альтернативних джерел енергії буде розташоване. Власне, сам будинок зроблений із мінімальними тепловтратами. Сучасні теплоізоляційні матеріали це можуть зробити без проблем, запевняє пан Сергій. А великі втрати тепла можна зовсім уникнути, якщо при вентиляції споруди застосувати рекуператори.
Система вентиляции нашего здания осуществляется при помощи рекуперативной системы. Принцип действия ее заключается в том, что внутри рекуператора находится теплообменник, в котором происходит теплообмен воздуха, который идет с улицы холодного, и воздуха, который находится в помещении. Тем самым мы не выпускаем тепло из нашего здания. То есть мы нагреваем уличный воздух воздухом, который находится у нас здесь. Это позволяет нам сохранить тепло нашего здания, то есть позволяет сохранять электроэнергию и тепло.
На відміну від інших способів вентиляції приміщення, тепловтрати при рекуперації тепла становлять усього декілька відсотків.
Мы нагреваем, естественно, воздух, и потеря там 2-3 градуса идет, но все равно большую часть тепла мы сохраняем.
Будинок вже третій рік живе повноцінним життям офісу. Тут працюють комп'ютери, сканери, ксерокси, а також побутова техніка – холодильник, чайник, кавоварка, холодильник. Не потерпає будинок і від нестачі тепла. Для страховки власники вирішили впровадити й декілька обігріваючих систем.
Система отопления, она у нас комплексная, то есть здесь есть теплый пол, есть фанкойлы, есть обычные радиаторные батареи. Ну, в общем, и в каждой комнате регулируется температура та, которая нам нужна.
Економить енергію у будинку вже не власник, а власне сам будинок. Інтелектуальна система управління в автоматичному режимі контролює опалення та освітлення.
То есть, если нам в гараже на сегодняшний день не нужно, чтобы там была температура там 12-14 градусов, достаточно 8. То есть система умная, она даст туда 8 градусов. Нужно в большом зале, где проходит обучение, там приехали студенты или приехали школьники, которые к нам ездят на экскурсию, мы можем там подогреть. Температура будет 22 градуса. Это будет комфортно, хорошо. Кабинет директора сегодня пустой, значит, он не будет прогреваться. То есть предприятие построено по типу умный дом. То есть все то, что мы производим, мы должны эффективно и экономно это все потратить, потому что у нас лишнего нет.
Тепловий насос забезпечує будинок теплом, а також підігріває воду. У літній період для цього вистачає і сонячних колекторів, які розташовані на даху споруди.
Солнечные коллектора работают от рассеянного солнечного излучения. И даже если не будет солнца, минимальная температура будет все равно будет нагревать солнечные коллектора.
Електрика до будинку надходить з двох джерел – вітряк та сонячні панелі, від яких і живляться усі електроприлади офісу.
На крыше установлена 41 панель, одна из них работает на автономное уличное освещение, 40 из них работает для электроснабжения нашего здания электричеством. Оно предназначено для работы компьютеров, теплового насоса, который у нас установлен, для чайника и всех бытовых приборов, которые есть в нашем помещении.
Загальна потужність усіх сонячних панелей та вітряка складає 17,5 кВт на годину. Вітрогенератор встановлений відповідно до рози вітрів, яку попередньо вимірювали протягом року.
Его номинальная мощность 10 киловатт.
И он начинает работать при порыве ветра в 2-3 метра в секунду. Когда сильный ветер, порядка 20-25 метров в секунду, он автоматически выключается и отворачивается от ветра до уменьшения скорости ветра. Как только скорость ветра опять нормализуется, он снова включается и вырабатывает дальше электроэнергию.
А далі отримана від альтернативних джерел енергія надходить до єдиного пункту, де інтелектуальні електронні системи розподіляють її за призначенням.
Три инвертора по 6 киловатт. Так как у нас трехфазная система, поэтому нам необходимо три инвертора. Инвертор — это, скажем, еще мозги. Он позволяет регулировать, то есть откуда ему брать заряд, если нет ни солнца, ни ветра, откуда ему брать? Он берет из аккумуляторов. Если это какой-то частный объект, либо склад, и там есть городское потребление, нет аккумуляторов, берется либо от панелей, либо от сети, если нет солнца. Он распределяет, то есть это каждая фаза, на нее подключены определенные свои бытовые приборы, и он распределяет электроэнергию по зданию.
Надлишок енергії накопичується в акумуляторах на той випадок, коли на вулиці безвітряно та хмарно, будинок живиться саме від них.
У нас находится 48 аккумуляторов по 200 ампер-часов. Вся электроэнергия от ветрогенератора и от фотоэлектрических панелей накапливается здесь. То есть, когда у нас нет ни солнца, ни ветра, мы потребляемся от аккумуляторов. Когда у нас есть солнце в дневное время, у нас идет потребление от фотоэлектрических панелей. Если его не хватает, это может подключаться ветрогенератор, то есть они работают вместе. Если, допустим, нет солнца, то работает, естественно, один только ветрогенератор. То есть аккумулятор — это как резерв, который накапливает электроэнергию и выдает ее в том случае, если нет ни ветра, ни солнца.
Контролює ємкість акумуляторів спеціальний електронний прилад, який завчасно попередить власника про критичну межу. На даний момент енергобудинок успішно переживає третю зиму. І своїм прикладом демонструє, таки є альтернатива газу, вугіллю та нафті. А далі у програмі дивіться. Вчені з Донецька розробили пристрій, який дозволяє економити енергію побутових приладів і навіть більше. Так, тепер мобільний телефон на одній зарядці може працювати значно довше.